Як же смачно, Френкі. І з томатним джемом, мій улюблений.
Я радий, що тобі тост смакує, Дракуло.
Моє ікло.
Дракуло. Прокинься, Дракуло, прокинься. Що ж тепер робити? О, ага, покличу мумію.
Я тут, друже.
О.
Схоже, треба було трохи прибрати перед приходом.
Я тебе знайшла, Лілі. Як весело! Місіфу, я тебе знайду.
А давай спробуй.
А? А?
Татті, Татті, нам потрібна твоя допомога.
Що сталося, друзі?
У Дракули зламалося ікло.
Дракула, бідуся!
Дивно як. Мене б мало вже давно знайти. Краще піду подивлюсь, що трапилось. Ей, що відбувається? Ей, а що це тут у вас?
У Дракули зламалося ікло, і я сьогодні його стоматолог.
Ой-ой-ой, не певен, що це гарна ідея.
О, бідуся Дракула ще навіть не снідав. На, тримай.
Не хочу.
Їж давай.
Не буду.
Ой, бідося Дракула, не знає, на що підписався.
Дракуло, Дракуло, ти маєш з'їсти усю кашку, щоб вирости сильним і здоровим.
Хрюк, хрюк.
Відкривай ротик, летить супчик. Не хочу.
Дракуло, сідай до стоматологічного крісла.
Ой, ой-ой-ой-ой-ой, скільки ж тут крові.
Спокійно, сестричко, я допоможу.
Я не думаю, що це вирішило проблему, адже я досі без ікла.
А?
Знаю,
Сточимо інше ікло.
Так!
О.
Рятуйте!
Не хвилюйся, Дракуло, ми можемо вирвати й друге ікло, тоді до тебе прийде зубна феєчка і принесе подаруночок.
Ага, чудова ідея.
О, чудова ідея!
Подаруночки, подаруночки.
Подаруночки, подаруночки.
Воу.
Місіфу, допоможи.
Нам просто треба зробити нове ікло для Дракули. От і все.
Чудова
Чудова
Чудова ідея.
ідея!
ідея. О.
Ага!
Гляньте ну, яке гарне вийшло нове ікло у Дракули.
<laughs>
Оу.
Ну, якщо не подобається, вирвемо і все владнається.
Місіфу, здається, краще ти зроби це.
Це.
Добре, без питань. Дракуло, прокидайся.
О, добре. Моє ікло на місці. Це був просто кошмар.
Ні, Дракуло, це був не сон. Місіфу зробив тобі нове ікло разом з Татті та Лілі.
Величезне дякую, друзі.
Хочеш ще тост, Дракуло?
Допоможіть!
Не забудь підписатися.
Татті!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, як дивно, дзеркало. Якесь ти занадто темне. Не знаю, це якось дуже дивно. Почищу тебе, сподіваюся, стане краще. А? Що це? Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, доброго дня, учителько.
Доброго дня, Місіфу. Скажи, ти йдеш додому?
Так, а що?
Скажи Татті, що у нас з'явилися деякі проблеми з магічними дзеркалами, і я маю прийти і перевірити ваше.
Добре, учителю, я їй скажу.
Дякую, Місіфу.
Ля-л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 я.
Місіфу, хочеш піти на вечірку кроликів?
Звичайно!
Добре, тоді я тебе перетворю.
Здається, я мав про щось попередити Татті. Ну, не думаю, що це щось дуже важливе.
Так мило.
Га! Уа! Тє, тє, Лілі! Гидота! Га! Уа! Сонце!
Ой, вибач. Дуже мило.
Серйозно? А ну дай, я сам зроблю. Так краще.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А? Як дивно. Для кого він? Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А? Він мене переслідує? О, це для мене. Хочеш, щоб я відкрила? Цікаво, подивимось. Це що, зілля? Як дивно. Для розділення. Ну, добре, залишу його на потім.
Як весело, Лілі! Ой, я тільки згадав, що мав сказати Лілі про дзеркала.
А, точно, точно. Я знаю, що вони дивно поводяться. Якщо їх не поремонтувати, вони перетворять тебе на погану відьму. Моє вже поремонтували.
О, ні! Татті, можливо, в небезпеці.
О, треба врятувати її, Місіфу.
Гайда разом, Лілі!
Гайда!
А? О, голова обертом.
О, ні! Як страшно! Невже ми спізнилися?
Невже ми спізнилися?
Лілі, Місіфу, я почуваюся дивно дуже.
Що це було?
Місіфу, Татті дуже дивна.
Татті!
О!
А! А! Лілі, дивись!
О-о-о! Нарешті зло звільнилося. Я перетворю твоє кошеня на черепаху, щоб він був моїм маленьким улюбленцем.
Залиш його, погана відьма. Ага. Ой!
Я почуваюся дивно. Лілі, ти мене лякаєш. Лілі! Татті! Біжіть!
Місіфу, знайдемо допомогу.
Татті більше ніколи не буде доброю. Ні. Ха!
Що мені робити, учителько? Звернися до великого мага, він тобі допоможе.
А як ми маємо його знайти, якщо ніхто не знає, де він?
Він набагато ближче, ніж ви думаєте, Місіфу.
Де? Я не бачу його.
Глянь на свій дзвоник.
Мій дзвоник?
Друзі, дзеркало, воно якісь перепони. Я не можу з вами поговорити.
Дзвоник. Дзвоник. Дзвоник.
Лілі, досить казати дзвоник і допоможи його зняти. Схоже, там щось всередині.
Дивись, Місіфу, тут щось написано.
Якщо проблеми є у вас, дзвоніть у дзвоник той же час. Лілі!
Місіфу? Аго, там хто-небудь є?
Ай, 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 ой, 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 ай! Лілі, стоп, не тряси дзвоник! Мене ж тут перековбасить!
Упс, вибач мені.
Місіфу, я чекав на тебе.
Справді? Дуже добре, Татті. А, дивись, хто там з довгими вухами шкандибає. Ха-ха-ха-ха.
Привіт, Татті. О, Татті, що відбувається?
Давай, Татті, збільш його вушка ще.
О, ні!
Ой.
Це не підійде. Це теж. І це ні.
О-о.
Ага, я знайшов. Тримай, Місіфу. Але воно подіє, тільки якщо тіло Татті ще не повністю зелене.
Добре, дати, поки тіло ще не повністю зелене.
Саме так. І запам'ятай, Місіфу, ти можеш приходити до мене частіше.
Добре.
Біжімо, Лілі! О, ні, у нас немає часу. Якщо вона зробить ще щось погане, буде надто пізно.
А от і я.
А?
А! Злізь з мене! Злізь!
Навіть не мрій, я допоможу своїй сестриці.
Відпусти!
Ні!
Відпусти мою подругу!
Зараз я тобі покажу.
А?
Ні!
Татю, швидше, випий оце. Ні, не хочу.
Будь ласка, сестричко, випий.
Відкривай ротика.
Ні!
Мені знову недобре. Татті, ні!
Я зникаю.
Вибачте, друзі, мені шкода. Дзеркало дало мені зілля, і я...
Усе вже скінчилося, Татті.
Вибачте за запізнення. Давайте я все відремонтую. А? Ге?
<laughs> Не забудь поділитися. Вау!
Стільки пірамід. Подивись на мумій.
Це так страшно. Татті, уявляєш, якби я виглядав як мумія.
Ти б мав дуже страшний вигляд. А якби я була фараоном?
<laughs> У мене є ідея.
Гайда дивитись піраміди?
Станемо археологами.
Блищить яскраво бджілка. Татті і Місіфу вирушають до Єгипту. Уі! Вау!
Стільки піску. Татті, у книжці не було так спекотно. Я розтану від цієї спеки.
Не хвилюйся, Місіфу, ми дістанемося туди швидко на верблюді.
Добре.
Блищить яскраво бджілка. Ти поїдеш верблюдом зі мною до пірамід. Залазь швидше, Місіфу.
Хе-хе.
Місіфу, Місіфу, допоможи.
Добре, Татті, тримайся, я допоможу.
Гей, ауч! Це набагато важче, ніж я думала. Можливо, нам потрібна драбина? Блищить яскраво бджілка, хай з'явиться драбина. Ось так.
Не знаю. Здається, ми дуже повільні.
І ось ми тут.
Вау! Такі величезні! Татті, а де ж знайти ухід?
Я не знаю, Місіфу. Нам потрібно його шукати.
Уа! А? Ой, Татті, де ти?
О, Місіфу! Місіфу! Я йду!
Татті! Так. <laughs> Ой, Татті, я думав, ніколи тебе більше не побачу.
Усе позаду, Місіфу. Але з цього моменту ми повинні бути обережними. Ходімо, Місіфу, давай подивимося, що тут.
Татті, ти могла б використати свою магію, щоб трохи підсвітити?
Добре. О, ні, ні. Я знову втратила свою чарівну паличку.
О, ні, що ж нам тепер робити? О, вау! Хто увімкнув світло?
Будь обережним, Місіфу, не торкайся нічого. А, біжімо, Місіфу, швидше біжімо!
Татті, я не можу!
Фу, ти в порядку, Місіфу?
Ні, Татті, у мене з'явилася гуля на голові.
О, бідний котик, не хвилюйся, я допоможу. Нам знадобиться бинт. Ось такий. Він такий довгий, наче нескінченний.
Ва, віддай мій бинт назад. Ва!
Тут мумія!
Тут мумія!
Допоможіть! Допоможіть!
Татті, не залишай мене позаду!
Зупиніться! Зупиніться!
Татті, що нам тепер робити?
Допоможіть! Допоможіть нам!
Тримайтеся міцно, я підніму вас.
Дивись, Місіфу, мумія нам допомагає.
Але вона мене все одно лякає.
Я допоможу вам, друзі.
Дякую, велике, ти нас врятувала, і мені дуже шкода, що ми тебе злякалися.
Не хвилюйтеся, таке трапляється постійно. Не розумію чому.
Ти можеш нам допомогти вийти з піраміди?
Так, звичайно.
Ура!
Ідіть за мною. Вихід ось тут.
Але він такий маленький, я не думаю, що зможу пройти.
Я зможу. О, тут стільки жучків. Прямо як у тій книзі. Гав, няу, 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 няу. Ось так. Ось паличка Татті.
Чи можна мені піти з вами? Тут дуже нудно, будь ласочка.
Так, звичайно. Я створю чарівний портал за допомогою палички, і ти зможеш відвідувати нас, коли захочеш.
Чудово!
Блищить яскраво бджілка! Хай з'явиться чарівний портал і забере нас додому.
Я перший пішов, я голодний. Га?
Бачиш, мумія, це мій маленький будиночок.
Вау, дуже маленький. Ти не хотіла б жити в такій великій піраміді, як моя?
Ну, ні, мені подобається так, як є.
Я такий голодний, такий голодний. Що ж, друзі, мені час, мій вихованець хоче їсти, але я скоро вас обов'язково відвідаю.
Добре, мумія, ти завжди бажана гостя.
Гаразд, друзі, до зустрічі! О!
Татті, ця пригода була дуже весела. У мене є ідея. Як гадаєш, чи не варто нам тепер відвідати замок графа Дракули?
Місіфу, а це може бути дуже цікаво. Уподобайку і підпишись.